Напередодні сто двадцять шостої річниці від дня народження нашого славного земляка, по-перше, тернополянина, а потім особистості, яка охоплює, виходить межами за Тернопілля, охоплює всю Україну, особливо в теперішній час, коли йде чергова війна проти російського імперіалізму. От. Якраз дуже актуальна є видана у видавництві «Мандрівець» в кінці чотирнадцятого, на початку п'ятнадцятого року книжка Павло Шандрук «Перша світова і три російсько-українські війни». Становлення особистості генерал-поручника Павла Шандрука, про якого більшість е, слухачів і читачів знає, що він був керівником Українського національного комітету в Німеччині в сорок п'ятому році і командувачем Української національної армії. Відбуло його становлення як військової особистості, як інтелектуальної особистості відбувалося під час Першої світової і трьох російсько-українських воєн, тобто воєн, розв'язаних Червоною Росією у вісімнадцятому-двадцятому році проти незалежної України, а також проти ряду незалежних народів і держав Російської імперії, Грузії, Вірменії, Азербайджану, і країн Середньої Азії, Донщини, Кубанщини, і, е, горських народів Кавказу і так далі. Червона Росія підкорила ці народи, ну і з'єднала їх в єдиній, скажімо, тюрмі народів, яка носила назву Совєтський Союз. Тут е, дуже підходить слова генерала Павла Шандрука, сказані на його публікації, що москаль є, завжди є москаль, незалежно від того, чи він царський, чи він білий, чи він червоний. І Російська імперія теж є загарбником. Крім того, видана в видавництві «Мандрівець» ще одна книжка, яка називається «Генерал Павло Шандрук і антигітлерівська військова опозиція». Це в чотирнадцятому році вона видана, і ця книжка от присвячена німецьким вищим військовим достойникам, які стояли в опозицію Адольфу Гітлеру і райхсфюреру Гіммлеру. Це був ще один етап, сорок четвертий сорок п'ятий рік боротьби проти російського імперіалізму в Німеччині в особі Генерала Андрія Власова, який хотів ощасливити всі народи, і українців, і грузинів, і інших кавказців, і жителів Середньої Азії в новій імперії російській без Сталіна і без комуністів. І якраз ті німецькі достойники от, допомогли українцям організувати Український національний комітет і Українську національну армію, яка присягала Українська національна армія на вірність Україні.